Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 19 вересня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це буде вже шостий місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Скорпіон. Настав час прийняття найвідповідальніших рішень. Поліпшена розумова діяльність, здатність до концентрації на суті проблеми і високий рівень самокритичності якнайкраще дозволяють відокремити істинно важливе від наносного і малозначущого. Можна сміливо братися за нові починання, розробляти бізнес-плани нових проєктів та покладати на себе всілякі зобов'язання, які виявляться посильними. Шостий місячний день – один із найсприятливіших днів. У багатьох людей у цей день проявляється дар передбачення, загострюється інтуїція і відкриваються найрізноманітніші здібності. Без пробуксовування просувається наукова чи громадська діяльність, легко налагоджуються найрізноманітніші контакти. День сприятливий для романтичного спілкування із представниками протилежної статі. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. У цей день овни в центрі уваги. Вам легко заводити нові знайомства і знаходити із оточуючими спільну мову. Використовуйте цей момент для зміцнення ділових зв'язків і налагодження контактів. У другій половині дня приділіть більше уваги близьким людям. Телець. Тільцям варто переходити від роздумів до дій. Дотримуючись чіткого плану, можна досягти задуманого. Вдалий збіг обставин допоможе вирішити наболілу проблему або знайти відповідь на важливе питання. Сьогодні вам все вдається легше, тож постарайтеся довести розпочати до кінця.
Близнюки. У цей день інтуїція близнюків працює без збоїв. Частіше прислуховуйтеся до підказок внутрішнього голосу. І це допоможе знайти вірні шляхи вирішення ситуації. У відносинах з близькими проявіть терпімість. Обходьте гострі кути, щоб не спровокувати конфлікт і не викликати образи. Раки. У цей день життєва енергія раків на мінімумі. Вам буквально доведеться пересилити себе, щоб взятися за роботу. Навіть звичні обов'язки будуть важко вам даватися в цей день. Зустрічі з друзями і час з рідними людьми додасть вам сил і зарядить вас позитивом. Лев. Сьогодні левам належить приймати важливе рішення, яке довго ви відкладали. Якщо ви не наважуєтеся зробити перший крок, поговоріть по душам з близькою людиною. Поради людей, яким ви довіряєте, можуть допомогти знайти вірне рішення. Ви можете розраховувати на їх підтримку. Діва. Дівам варто дотримуватися чіткого плану. Правильно розставивши пріоритети, можна досягти великих успіхів у професійній діяльності. Всі важливі зустрічі і питання краще перенести на першу половину дня. Під вечір самопочуття може погіршитися, і ви відчуєте нездужання. Терези. З самого ранку терезам потрібно розібратися з важливими справами і провести зустрічі. У другій половині дня варто приділити увагу особистим відносинам. Проведіть час зі своїми близькими або вирушайте на побачення. Зірки обіцяють цікаве спілкування, яке може перерости у романтичну історію. Скорпіон. Скорпіонам в першій половині дня варто уникати конфліктів з близькими людьми. Навіть невелика сварка може перерости в серйозну сварку, і відновити мир буде дуже складно. Будьте обережні з грошима. Великі покупки і непомірні витрати можуть серйозно вдарити по бюджету і залишити вас на мілині. Стрілець. У цей день доля влаштує стрільцям непросте випробування. Важливо не піддаватися спокусам, які можуть вплинути на ваше подальше благополуччя. Варто обмірковувати наслідки свого рішення і подумати, що ви можете собі дозволити, а чого потрібно уникати. Козеріг. Козерогам в понеділок випаде можливість проявити свої таланти і можливості. Ваш потенціал і життєві сили зростають, і це дозволяє впоратися з поставленими завданнями за більш короткий час. Це вдалий день для покупок, запланованих раніше. Увечері на вас очікує цікаве знайомство.
Водолій. У цей день водолії сповнені життєвої енергії. Ви не боїтеся брати на себе відповідальність і сміливо беретеся за втілення своїх сміливих ідей і планів. Нові починання увінчаються успіхом. Вам багато що сьогодні по плечу. День дуже сприятливий для вирішення фінансових питань, не виключене грошове надходження. Риби. Рибам варто запаститися терпінням. У спілкуванні з оточуючими проявляйте гнучкість і дипломатичність. Не провокуйте сварки. Обставини можуть змінитися не на вашу користь. У другій половині дня проведіть час з близькими, приділіть увагу своїм дітям. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!